Напад бойовиків у Мар'їнці став настільки зухвалим порушенням мінських домовленостей, що навіть обговорювався на засіданні Радбезу О О Н. Не оминули тему кризи на Донбасі і на саміті G сім, який сьогодні почав роботу в баварському замку Ельмау. Росія на нього не запрошена. Більше того, напередодні саміту лідери двох впливових країн світу – Канади та Японії – приїхали до Києва. Стівен Харпер та Сіндзо Абе зустрічалися з президентом України Петром Порошенком. Ключова мета – зрозуміти та узгодити деякі позиції напередодні ухвалення стратегічних рішень. Чим світ допомагає Україні, відстежує Михайло Малий.
Бійці ГРУ Росії вантажаться в гелікоптери і піднімаються в небо. Група складається з вертольотів Мі два і Ка п'ятдесят два. Здійснивши марш у сімсот кілометрів з Ростова-на-Дону в Астраханський край на аеродром Приволзький, грушники відпрацьовують захоплення злітної смуги. У цих навчаннях беруть участь дванадцять тисяч російських вояків. Головна мета – захоплення військових баз противника і оборона з повітря захоплених об'єктів. Міністр оборони Росії Шойгу, який навіть у бінокль не може розгледіти своїх підопічних на території суверенної України, особисто прилетів контролювати пуски з комплексів протиповітряної оборони С триста та С чотириста. Не обійшлося і без ведмедя, ще радянського стратегічного бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять, який за останній рік сотні разів торгався у повітряний простір Європи. Поки частина російських вояків беруть участь в агресії на Донбасі, інші перебувають у стані перманентних навчань. Росія зриває мирний процес і показово грає військовими м'язами. Зрив мінських домовленостей і штурм бойовиками Мар'їнки стали приводом для екстреного засідання Ради безпеки О О Н. Представник США Саманта Пауер заявила, що цей напад був спільною операцією російських військ і сепаратистів.
Російські військові і сепаратисти діяли пліч-опліч, повністю знехтувавши домовленостями, досягнутими у Мінську. Світова спільнота не має піддаватися на обмани. О Б С Є намагалася зв'язатися з керівництвом так званої Д Н Р, однак ті не бажали спілкуватися з місією.
Представник Росії у Раді безпеки О О Н завів свою стару пісню «Чорне – це біле, не вірте очам своїм».
Сейчас наступил критический момент. Если и дальше позволять Киеву затягивать выполнение абсолютно необходимых политических шагов в отношении Донбасса, ситуация может снова выйти из-под контроля.
Я нагадую російській владі, Україна має повне право захищати свій суверенітет і територіальну цілісність. А які ж у Росії правові підстави для надсилання техніки, озброєнь, військових і найманців на нашу територію? Ніяких.
Тим часом вже вдруге Велика Сімка збирається за останній рік без російського лідера.
Велика сімка – це група держав, яких об'єднали такі цінності, як демократія і верховенство права. Непорушність кордонів є основою світового порядку, а російська анексія Криму є порушенням міжнародного права.
Господарка саміту Великої Сімки, який цього року проходить у Баварії, нагадала Путіну: Захід пам'ятає про Крим і агресію на Донбасі. Про повернення Москви до клубу провідних держав світу поки не йдеться. Санкції будуть подовжені. Це підтвердили у Києві прем'єр-міністри Канади і Японії. Показово, що по дорозі на саміт у Баварії Стівен Харпер та Сіндзо Абе завітали саме до України. Візити високих гостей, спілкування Петра Порошенка телефоном з Бараком Обамою та Ангелою Меркель напередодні саміту Великої Сімки – чіткий дипломатичний сигнал. Цивілізований світ і далі продовжуватиме тиск на Росію. Сильні світу цього зустрічаються в альпійському курорті Баварії в умовах посиленої безпеки. Охороняють сімку лідерів сімнадцять тисяч поліцейських. Головні теми – загрози світу від терористичної організації «Ісламська держава» і події на сході України.
Ми збираємось обговорити спільне майбутнє, світову економіку, збереження сильної та квітучої Європи, а також відповіді російській агресії в Україні, боротьбу з екстремізмом, зміни клімату.
Цікаво, що напередодні саміту давній друг Путіна, екс-канцлер Німеччини Герхард Шредер, назвав помилкою те, що президента Росії не запросили на зустріч. Мовляв, у Росії є альтернатива Європі, однак у Європи немає альтернативи Росії. Наче на підтвердження слів Шредера, Кремль знову демонструє прискорення азійського вектору руху. Путін зустрівся з міністрами закордонних справ країн Шанхайської організації співробітництва. ШОС, до якої входять Росія, Китай та екс-середньоазійські республіки ес ер ес ер, проведе саміт у липні в Уфі. Москва прагне показати світу, що може вибудувати альтернативну велику сімку або двадцятку, до якої увійдуть Росія, Китай, Бразилія, Південна Африка. І санкції аж ніяк не змусять Кремль змінити свою політику. У дієвості санкцій засумнівався цього тижня і міністр оборони США Картер. Він заявив, що санкції не впливають на політику Москви щодо України. І відповідь Заходу повинна бути не лише політичною, а й військовою.
Зараз стало зрозуміло, що санкції працюють у тому, що стосується російської економіки. Однак не зрозуміло, чи втримає це Володимира Путіна від політики, яка була продемонстрована у Криму торік.
Після цих слів Картера США перекинули до Великобританії для навчань три стратегічних міжконтинентальних бомбардувальники-ракетоносці Б п'ятдесят два. Американські бомбардувальники пробудуть в Європі місяць. Вони візьмуть участь у навчаннях НАТО в міжнародних водах Балтійського моря. В них буде задіяно шість тисяч військових. А у Чорному морі цього тижня російський штурмовик Су двадцять чотири пролетів зі значним наближенням до американського есмінця «Росс». Московські ЗМІ навіть написали, що штурмовик змусив моряків США відійти подалі в нейтральні води. Американці спростували це. Інцидент не завадив есмінцю взяти участь у дводенних навчаннях спільно з екіпажем українського фрегата «Гетьман Сагайдачний». Моряки відпрацювали сценарій ближніх боїв між кораблями, тактичне маневрування і оборону від загрози авіаатаки. В рамках навчань український гелікоптер здійснив посадку на палубу американського есмінця. Мета присутності американського корабля у Чорному морі – заспокоїти союзників по НАТО і довести, що Альянс на будь-які загрози реагуватиме швидко і адекватно. А на Яворівському полігоні, що на Львівщині, у рамках навчань Fearless Guardian американські вояки продемонстрували нашим бійцям можливості тактичного безпілотника Shadow. Армія США їх активно використовує в Іраку. Найближчим часом тренувати українських вояків прибудуть також військові інструктори з Канади. Захід дає сигнал Москві. Чим більшою буде агресія на сході України, тим потужнішою стане допомога Києву. Михайло Малий, «Факти тижня».